Вітаю вас, друзі! В мене ранок, і ранок сьогодні добрий. Ви тільки подивіться, яка сьогодні класна сонячна погодка за вікном. У дворі церкви там щось коїться. Мабуть, сьогодні якесь свято, я не знаю. Треба буде подивитися. Але бачу, що у дворі церкви пригощають обідом. Ну, хоча зараз ще ранок, то може сніданком. Отже, вирішила сьогодні поснідати на балконі. На балконі було дуже сонячно, він прогрівся, то можна хвилин 10-15 тут посидіти, помедитувати та поснідати. Сьогодні на сніданок я собі приготувала сирники. Сирники робила з журавлиною, насипала собі сметанки, зробила каву і смачного мені з таким файним видом. В мене залишилась маленька частинка зимової відпустки. Вирішили з Сергієм з'їздити в Кривий Ріг, провідати рідних. Я дуже скучила за своєю племінницею. Сподіваюся, що вона мене згадає, бо востаннє вживу ми бачились у вересні, а це вже пройшло дуже багато часу, вона підросла. Хоча ми з нею іноді спілкуємось по відеозв'язку, але не знаю, як буде себе поводити, коли побачимось вживу. Купила для малої подарунки, взяла їй курточку таку, їй якраз треба на весну. Вона тоненька, ну не дуже тонка, така середня, на флісі, дуже легка, синього кольору, в квіточку, якраз те, що треба. Не дуже марка, бо вона у нас, дівчинка, полюбляє залізти кудись в пісок, впасти. Така розбишака мала. От, і купувала її зі знижкою, дуже така гарна ціна. Вона коштувала 500 гривень, купила її за 219 гривень. Це, знаєте, 200 гривень це і в маркеті особливо нічого не купиш на ці гроші. Хіба що буханку хліба, десяток яєць і пляшку молока. Також ще купила їй таку іграшку, кошик і в кошику овочі та фрукти. Купувала цей набірчик в АТБ.
200 гривень коштував він. Я думаю, що їй сподобається. Вона зараз у нас любить щось складати кудись, то буде їй цікаво. Ще в Кривий Ріг хочемо забрати ось цей пилосос. Тут він нам вже не треба, бо я завжди користуюсь тільки безпроводним пилососом, це тільки займає місце. В Кривбасі якраз стане в нагоді. Зараз його запакуємо і віднесемо на пошту. І щоб з собою не вести, то відправляємо його поштою. І якраз ми приїдемо, приїде пилосос, і ми його заберемо. І, до речі, ми вже з Сергієм, точніше, Сергій відправив два мішка деяких речей, там подушки старі, ще щось теж поштою. Тобто трішечки чистимо квартиру, бо якось вже замало місця стає. Добре, що в нас була ось така велика торба з юску, щоб донести до пошти, а там перепакують в коробку велику. Тільки відправили пилосос, не встигли ще вийти з пошти, як почалась повітряна тривога, яка ламає всі мої плани, бо мені треба було сходити в магазин. Ми хотіли з Сергієм ще зайти перекусити, але ж зараз буде все зачинено. Повітряна тривога тривала 7 хвилин і відбій. Хоча вже в телеграмах почали писати, що зафіксовані пуски ракет. Коротше, як завжди, хайпують. Так, отже, тоді мої справи не відкладаються. Дію за планом. Я прийшла в торгівельний центр, в фудкорт поїсти. Я вже одна, бо Сергію подзвонили, і він поїхав на зустріч по роботі. Зайшла в Пузату хату, замовила собі борщ та салат оселедець під шубою. Борщик дуже смачний, з квасолею. Я вже давно хотіла борщу, приїду з поїздки, наварю вдома цілу каструлю.
Іду додому, дивлюсь, в нашому ЖК світло горить. Хоча не має бути за графіком, а в інших будинках немає світла. Отак темно. То в цьому будинку попереду то захід сонечка блимає у вікнах. То сьогодні пощастило. Зараз підіймусь на ліфті. Я прийшла в Епіцентр, мені треба купити сковорідку нову. От я вже знайшла ось таку. Це саме така, яка в мене зараз. Вона мені прослугувала 3 роки. Так, ціна на неї зараз 958 гривень. От. Я думаю, або її взяти, або подивитися ще щось. До речі, якщо вам буде цікаво, то можу вам наступного разу, вже не сьогодні, познімати відеоогляд саме посуду для приготування, сковорідки, каструлі, то напишіть мені в коментарях, знімати чи ні. І якщо захочете, то прийду в інший день і познімаю для вас. Дивлюсь кришки, бо це ж треба ще купити кришку до сковорідки. Продаються в Епіцентрі ось такі захисні кришки, які запобігають розбризкування жиру, коли щось смажите. Така ось чорна, дуже стильна, 200 гривень коштує. Ці не бачу. А, ось такі сріблясті з червоною ручкою 92 гривні. Є взагалі от за 78. Але оце сама класна, стильна така. О, світла не стало. Під минулим відео з Епіцентру отримала дуже багато коментарів. Майже кожен другий це коментарі типу жах, які ціни, все дуже дорого. Так, хочу сказати, що зараз на все дуже великі ціни, навіть на продукти. Також хочу сказати, якщо такий товар продається, то на нього є покупці. І якщо у вас нема можливості купити за такі гроші, то це не означає, що хтось інший не може собі це дозволити. До того ж, я знімала не самий дешевий товар, а те, що мені подобалось, і воно дійсно коштувало дорожче. Можу якось прийти і познімати самі найдешевші позиції, щоб ви могли подивитися щось більш дешеве. Бо, як на мене, в Епіцентрі Є різний сегмент товару на різний гаманець. До того ж, треба розуміти, що в ціну вкладено доставка товару, також вкладено розмитнення, оренда приміщення, зарплатня там, продавцям, робітникам іншим. Тому і на виході виходить така ціна. Але я ні в якому разі не ображаюсь на такі коментарі. Я все розумію, що люди є різні, тому мене це не ображає. А зараз ще з цими вимкненнями світла в ціну закладена робота генератору, паливо, тому треба це все розуміти. Глядачка мене питала, доколи будуть знижки 50% на цей бренд, на бренд Windsor. Подивилась на ціннику, на жаль, немає інформації. Тут тільки інформація, що знижка діє з 11 січня, а доколи не знаю. Не написано, мабуть, до закінчення товару. До речі, дивіться, ось сковорідки для млинців розібрали, мабуть, після мого відео. Зізнавайтесь, хто купив собі сковорідку для млинців. Я вже вдома, повернулася з шопінгу. Зараз покажу вам, що я придбала для дому. Заходила в метро спершу, бо не давала мені спокою ось ця дерев'яна дошка. То вирішила її придбати. Це дошка для сервірування, але я її буду використовувати просто для декору. 139 гривень коштує така дошка. А ще в метро я купила хумус, дві упаковки. Так, це хумус з в'яленими томатами та базиліком. А цей хумус «Тосканський сад». Зараз вони по акції по 49 гривень за одну упаковку. А потім я зайшла в Епіцентр, купила щипці ось такі для смаження і для грилю. Якраз я хотіла замінити ті, які в мене є. І взяла ці. 149 гривень теж по акції зараз. І нарешті я купила сковорідку. Давно вже хотіла оновити. Вирішила взяти ось таку бренду Windsor. Взяла на цей раз діаметром 26 см, бо до цього в мене була на 24 см.
Тут написано, що виробник Швейцарія. Ось така сковорідочка сірого кольору в крапочку. Так, екологічно чисте тришарове антипригарне покриття. Квантаніум підходить для індукції, якраз мій варіант. От, і матеріал алюміній та пластик. Така сіра ручка. Буду пробувати. Мені вона сподобалась. І до неї, звісно ж, я взяла кришку. От. Там була кришка сірого кольору. Один в один воно б виглядало як комплект, але я вирішила взяти чорного кольору, тому що не так буде вона вимазуватись. От. Тим паче, що сама ручка гумова, і ось цей ободок теж гумовий. І якщо буде щось смажитись, то з часом тут воно буде вимазуватись. Тому я вирішила брати не сіру, бо воно б мене потім дратувало, а вирішила взяти чорну. На чорному не так буде видно. От, так, ця кришка не по акції, на жаль, повна ціна 504 гривні. За сковорідку я заплатила 734 гривні. На неї 50% знижка. І отакий ось комплект вийшов за 1238 гривень. Дістала сумку. Я вже збираю речі, бо завтра в мене ще робочий день і одразу ввечері після роботи їдемо на вокзал, тому часу більше не буде. Багато речей з собою не беру, все одно їдемо на декілька днів. Беру спортивний костюм, я завтра ввечері після роботи в нього перевдягнусь і в ньому буду їхати, а те, що на мені, то складу в сумку. Також на змінку беру собі кардиган теплий, топ під кардиган, шкарпетки, білизна в мене там є і одяг для дому. Косметику вже зложила. Ну, це подарунки я вам показувала. Також мені треба віддати ручку, це ручка для планшету. Я заказувала на AliExpress, це для подружки моєї, для її доньки. І сьогодні разом з пилососом ми відправили стару сковорідку, то запакувала кришку ще.
до неї, прийдеться вести з собою. Що ж, друзі, так сьогодні пройшов мій день. Єдине, що я не встигла сходити на Укрпошту. Ну, це вже прийдеться або завтра зранку йти, або попрошу Сергія, щоб він забрав посилки, які там прийшли. От, зараз піду зроблю собі чай. Сергія ще немає, я його чекаю. Буду завершувати своє відео. Щиро вам вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей.